Друзі, всім доброго дня. Е, зараз я вам хочу показати деякі кишмиші, які особисто мені дуже подобаються. Е, це американська селекція, кишмиші вважаються першого, другого класу без сім'яності, тобто взагалі в них кісточки нема. А якщо трапляється десь там рудиментик, то він абсолютно, ну, коли куштуєш, не відчувається. На ваших очах кишмиш аватар, друзі. О. Я вам оцей кустик показував якби весною. Да? Ну і зараз показую. Вже часть урожаю якби і зрізалася з цього кустика. Але ж чому я вам його показую? Я вам показував, що кишмиш, ви бачите, він був зарізаний на такі сучочки. Ось, один, ось, бачите, тобто пеньочок на один-два глазка. Тобто все тут о, пагони пішли з коротких сучків. З коротких сучечків такі, да? Ну, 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 який ми не подивимося. Ось, бачите, взагалі ось, ось, получається, отакий сучочок із нульової брунечки, ось гронка, да? Потім теж ось сучочок, ось, якщо вам видно, теж одна брунька. Ну, весною я, я вам показував. Ну і тепер хочу якби показати, що ви бачите, із з отаких коротких, з короткої обрізки, ну, непогані грони. Ну, грони, дивіться, які грони ж то не маленькі він повикидав. Урожайність ось одна, втора і навіть ще третій е, такий висить. Да? Так грони тут такі по сантиметрів до сорока. Є і менші грони, але ж вони дуже потужні. Всі грони дуже потужні, друзі. Тобто, е, значить, тому що говорять, що кишмиш він тільки на, якби на перголі там, да? Дивіться, які грони длинні. Всі грони, в принципі, але ж тут трішки вже і зрізалося, я вам хочу сказати. Тобто він годиться, його можна вирощувати як і на, так, на таких шпалерах. Ядка тут, о, тобто пройшов дощ, це все в болоті заляпано. Дивіться, яка ягода тут не маленька. Вони такі є і крупні, і пузаті тут. О. І такі якісь товсті. Воно. Але ж ямочка в них присутня. Ви бачите, воно улибочка ця аватарська, да? Є. Тобто кишмиш хрумкий, солодкий. В моїх умовах він гарно показує врожайність. О. Я й говорив, що його аватар треба грузити, тобто не давати йому жирувати. Тобто все, що ви бачите, по весні він заложив, і я йому все лишив. І в мене лози по виходу вийшли, дивіться, сама товща лоза, ось крайня лоза, десь, ну, ну, десь десять міліметрів. А так лози І сім, і вісім міліметрів. Тобто і від семи до, до десяти. І виходить, що на той рік опять я можу зрізати на одну-дві брунечки і буде, і буде гарна врожайність у цього кишмишу. Да? А ну, зараз ми. Де тут я бачу? Я хочу. Ось гарна гронка. Тобто мені треба, я тут зараз хочу та угостити людину. От я вам хочу показати, який він цікавий цей кишмиш. Крупна ягода, крупнюча ягода. О. Дуже, ну такий хрумкий, солодкий кишмиш. З оригінальною ягодою. Я вважаю, що це взагалі, ну, такий <laughs> шедевр, шедевр. Тобто нічого такого подібного ще, ну, ну гляньте, гляньте, яка ягода. І крупна, і без кісточок. І як на мій, на мій вкус, він цього року дуже смачний. Якби той рік якось би цукристість щось була слабша, а в цьому році, році він прям солодкий. А ось грона, дивіться, якби і. Ой! Ви бачите, яка грона, вона навіть зламалася. Ну, напевно, сантиметрів сорок. І це ж на, на таких сучках, кажуть, не годиться. Ось я навіть я ложу у ящик, дивіться, щоб вам було видно. Ця гронка трішки коротша, ось дві гронки, да? Отакі дві гроночки, а вони вже, бачите, як лежать. Пошти на, на всю длину ящика. Оцей кишмиш аватарчик. Так, ще вам, друзі, дивіться, тут ось рядом кишмиш рататуй. В моїх умовах. Тобто тут уже урожай я зрізав, він уже давним-давно давно зрілий. Тобто чим цей кишмиш рататуй цікавий, теж гарна в нього безсім'яність, але ж смак тут такий, <laughs> він вже перевисів і дуже має такий насичений смак карамелі. Теж його зрізаю. Ну, щас, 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 друзі. Щоб не впав. О! Отакий цей кишмиш. Я вам показую. Із сонячної сторони, ви бачите, він трішечки, воно, якби такий загар, трішки вже якби придбав, але ж дуже, дуже такий солодкий, карамельний, молочний, ну, присмак молочної риса. Теж дуже чудовий, ложу. О. Ну і третій кишмиш, трішки ще тут лишилося, дивіться, це ось о. Ви вже зрозуміли, що це за кишмиш, да? Ламборджині, друзі. Теж зрізаю оцю гронку. Теж кишмиш. А я, дивіться, ось хочу.
Вусик осталося одне. Е, теж дуже такий цікавий кишмиш. Е, першого класу безсім'яності, солодкий. О. Е, дуже врожайний, тому що теж залажує врожай, можна сказати, з перших, е, з перших буквально вічок. О. Смак гармонійний, солодкий, але з гарною такою безсім'яністю. Ну, оце все, я вважаю, такі чудові кишмиші. В наступному ролику знімемо другі кишмиші, які ростуть на моїй виноградній колекційній ділянці. Але ж оці три кишмиша дуже такі мені подобаються і якби можете на них звернути увагу, друзі. Цікавенькі, цікавенькі, як для, як, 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 як для безнасіни, безсім'яних таких виноградних сортів.